Шалом, це Славко. Історія з Трипільської ТЕЦ примусила мене трохи задуматися над майбутнім. Я предметно задумався, аж тут сплила оця от пані доктореса, чи докториня, чи докториця Емілі Енн Валландер знову. От бачив, ви, мабуть, бачили цю
The issue on attacking critical infrastructure is when those are civilian targets.
прекрасну даму, котра сказала, що ми маємо утримуватися від ударів по російській енергетичній інфраструктурі, позаяк воно належить приватним особам. Розумієте, чому це має значення? Це замміністра оборони з питань міжнародної безпеки, це не помічник, фактично вона розпоряджається видачею зброї. Ця ж людина займалася Росією, Україною в адміністрації Обами. Я хотів знайти її наукові праці, то в, в, в любому моєму мі... що мені подобається, Боулдер, штат Колорадо. Наскільки там, я от уявляю, яка там редакторський центр, що всі книжки, котрі мене цікавить, чомусь були опубліковані в Боулдері, штат Колорадо. Я думаю, який же там інтелектуальний центр, які ж там ці видавництва знаходяться, якщо там таке все друкується. На жаль, вона там була старшим редактором, її думок, думок мало, в основному через якісь модернові феміністичні видання, ось на, на кшталт «Умные женщины, умная сила», ось, значить. Про що все це свідчить? Людина, ви ж знаєте, шістдесят другого року народження, займалася римською історією, потім латинь вивчила в коледжі, і потім вирішила, зацікавив її Горбачов, стала спи-, очаровання Росії її спитала, стала займатися питаннями Росії, а позаяк фахівців з України не було, то тоді ще мені розповідали це за кінець кар'єри Jane's Intelligence, відставні американські шпигуни і правозахисники, найняті в функції аналітиків і дрібних інформаторів, за кінець цієї кар'єри, коли один телефон був спільний у відділі, уявляєте, і всіх там пана Тараса Кузьо треба було звати по спільному телефону, щоб він підійшов і поговорив. Це був, власне, кінець совітології, кінець кремлінології, і вони розповзалися як таргани, і вона знайшла собі нішу з українського питання, почала писати на теми України і була радником Обами на теми України. Ось, власне, німецький переклад статті. Ось, займалася вона серйозно. Президентская программа проходит российской безопасности, европейская стратегия. Вот консультант по России, Евразии в Совете национальной безопасности США. И президент Генерального фонда США Россия, основанного в дві тисячі восьмому году. Треба було б зайнятися цим фондом США Росія. Що воно таке? Хто за нього платив, за оце все от За це все удовольствие. Вот, быть молодым и либеральным в сегодняшней России непростая задача. Жанна Немцова, Галина Тимченко, Сергей Гуриев. Ну, ви бачите, Дмитрий Гудков, все, Ковчег, Павел Чиков, Інсайдер. Ну, бачите, знову Галина Тимченко і Жанна Немцова, Наталья Арно, Иван Павел, вся та же самая шайка. Ну, що бачите, по кругу ідуть, тут в этот тесний рядок оплачуваних правозахисників не прорватися. І оця людина зараз завідує, від, власне, контролює постачання зброї в Україну. Познайомитися, можливо, так от зі швидка дуже. Ну, вони всі правильно говорять, що женщины сыграли решающую роль во всех аспектах этого конфликта. Це те саме, що каже Ася, що женщины более решительны, але важить, в чому більш, в чому виявиться Селеста Енн Валландер рішучість: в задушуванні України, бо ясно, що не в задушуванні Путіна. Коли відкинути цю гендерну демагогію, статейка стара, але свіжіших я не знайшов, видно, що позиція помінялась. Її завдання — примусити НАТО до конфлікту не з Росією, а з Китаєм, обмежити економічний вплив Китая на Європу, щоб Європа менше споживала китайське. Як вони це хочуть зробити, я не знаю. Але те, що вона вирішила пожертвувати Україною на даний момент, ось що має значення. Ну, в принципі, чого можна було ще очікувати від радника Обами в справах України, пам'ятаєте, з його позицією. Я, в принципі, можу сказати, до чого це приведе в Україні, нав'язання при примус Україні до миру, ми можемо за це поговорити. Ясно, що я хотів би поговорити за це з гальбою пива якось, а доведеться, може, зараз. От почнемо здаля, почнемо з Содому і Гомори, що от Господь Бог колись був таким само гнівливим, рішучим і простим в своїй справедливості, як наші уявлення за Сполучені Штати. Але ви бачите, час минув, мабуть, що і Господь, ну ви знаєте, після розп'яття свого єдинородного сину, він, мабуть, змінив своє ставлення до нас і вирішив все це закінчити апокаліпсисом. Тому цей сценарій апокаліпсису нічим не гірше. Як каже Ася, ви думаєте, що це конець України? Ні, вона каже, це конець старого світа. Коли вони вважають, що вони захищають свій старий світ, ще раз можу поставити цю прекрасну пані, ось, власне, взірець сучасного, як це сказати, фемінізму і жіночності в міжсвітовій політиці, це от Власне, це завдяки їй зараз летять ракети в Трипільську ТЕЦ. Ви знаєте, що скільки там у неї була фіксована потужність? тисяча вісімсот мегаватт, ну, при, при триста двісті, це тисяча триста шістдесят виробляють дві київські ТЕЦ і третя Дарницька. Ну, я скажу, що от завдяки їй поки що є світло. Чи воно буде далі, чи де ми зможемо проводити наші програми, невідомо, але повернемося до концептів Асі. Коли Ася цілком правильно вважає, соромиться це сказати на камеру, бо ви її цькуєте за російську мову, що коли ви думаєте, що ви бороните старий світ, насправді ви його руйнуєте. Загибель та зміна форм існування України – це загибель вашого старого світу. Зараз же з'являться нові гравці, котрі вимагатимуть свого за світовим столом, за світовим цим карточним столом, вимагатимуть свою долю, і повірте, вони полізуть со всіх кутков, вони побачили слабкість. Якщо це можна Путіну, значить це можна Ірану. Якщо це можна Ірану, це можна кому завгодно. Ми будемо спостерігати, і наступною жертвою, цілком ймовірно, поза Укра... після України стане навіть не Литва, не Балтія, стане Ізраїль. Тому нам так важливі в перспективі, я зараз вже переходжу до своїх марень, у мене було озарення, зараз так важливі стосунки України з Ізраїлем, тому що ізраїльтянам доведеться кудись рятуватися. Не всі ж поїдуть в Сполучені Штати, охоплені гендерною революцією і латиноамериканською революцією, як ви розумієте, або консерватизмом. Україна, я скажу, що дуже непогане місце для, для тих ізраїльтян, котрі не впишуться в сучасне суспільство, котре будується на Заході. Так само я скажу, що раненько ЮАР впало, ми цілком могли запропонувати тут купу ще місця на, місця на півдні для наших братів з Ізраїля та ЮАР. І як буде виглядати майбутнє України от в перспективі мирних переговорів, я так прямо скажемо, капітуляції до зими? Поки що ми розглянемо з вами один сценарій. Україна капітулює до зими. Вони бачать удари, буде оце мирне совещання в Швейцарії, буде створений якийсь план мирний, представлять його Путіну, і Путін по чаяния начнет в ньому копатися, начнет його корректировать. Як це буде виглядати ситуацію з тим, що дотягнуть до зими, ми розглянемо іншим разом. Лишиться частина населення. Важить, яка частина населення лишиться в Україні, наша чи їхня? Тому що поразка України, ви розумієте, тут буде сплеск критицизму в бік українського руху, в бік націоналізму і сплеск москальщини латентної. Ви розумієте, що переможці завжди, он ще одне відео з Трипольської ТЕС публікують всі ті наші, вони це роблять, я не знаю, ну москвинів радують. Бачите, і в Трипіллі є люди, котрим це приємно.
А может, это москвины.
Ну, а Ася, ну, що, що ти хочеш від українки? Я скажу, що ви ж бачите, хто там живе, хто туди вибрався. Важить те, хто тут лишиться, продовжимо. І сплеск москвинства не уникне. Путін буде на кураже, москвини будуть на перемозі. І зараз очікувати, що у них там щось зламається, коли вони так тріумфально ламають Україну. Я думаю, що ця ситуація нагадує мені перші удари в вересні двадцять другого — двадцять третього року. І ми ще з вами, коли переживемо всі ці події, будемо говорити, що так то ще була світла полоса. Ну, зараз ми скористуємося, пам'ятаєте, що тут теж був певний період, поки було світло, зараз ми ним теж скористуємося і вже інтелектуальні свої потужності використаємо по повній. Росіяни будуть на кураже. Російське буде на кураже в цій ситуації. Вони будуть підніматися. Да, от, значить, так. Сплеск катавства на Росії. Від, ми, віднині ми для них знов переможений народ, і треба готуватися для цього списка, всплеска великодержавії. І тут правильно хтось сказав, важить не спілкуватися. Слухайте, євреї весь час жили в антисемітизмі, але ж вони вижили. Я скажу, що нам трохи антиукраїнства не завадить черговий раз. Ясно, що будуть асимілянти, але це таке. Ви ж помітили, що ще сказав ще один помощник міністра оборони по космічній політиці Джон Племп, що Пентагон не може заборонити SpaceX припинити обслуговування старлінків на російському фронті. Ну, це вже теж вказує, ви розумієте, на тенденцію, що все, що роль частних компаній, в тому числі проросійська роль Ілона Маска, буде зростати, як ви розумієте. Що якщо вони Starlink на фронті не можуть відключити росіянам, ну, що про це все можна сказати, що це то, що ми повинні прийняти і понять.
И пережить.
Ну, пережити це таке, пережити нам все одно все це доведеться. От, як вона правильно сказала, ця Воландер, що Україна веде війну з високими стандартами і тому має фактично висновок, який дати знищити себе заради торжества демократії. От, та Україна має принести себе в жертву торжеству демократії і гендерної рівності, боротьби з Китаєм. Ну, це те саме, що від, вимагали від Чехословаччини тридцять восьмого року, і що вона чесно зробила. Ну і принаймні половина Чехія врятувалася, ви бачите, Словакія тоскує по дешевим сигаретам і по дешевому пиву, а чехи якось прибилися до Заходу, то може і ми якось приб'ємося своєю частиною до Заходу, аби не в формі, щоби Львів став польським. Я кажу, що нам треба боротися далі, я кажу, дивіться, щоб ми знову не доборолися до польського Львову. Так, ну, значить, Путін буде продовжувати свої удари, бо він скористався ситуацією. Зараз темпи вигідні, засоби П Р О, П П О вичерпалися, удари по енергетиці можна наносити безкарно, тому що є сприятлива ситуація. Ви бачите, С Ш А не одобря, не одобрили удари по нафтовій структурі, фактично дали карт-бланш. Розумієте, страшна ж не Росія. Росіяни ж ніколи не визнають, що перемогли завдяки отаким от Селест Енн Валландер, ви розумієте? Вони ніколи не визнають, вони припишуть цю перемогу собі, як і Другу світову, і так надмуться. Тому ясно, що він на піки, і він буде вимагати зони безпеки. Те, чого він не зробив і не може зробити військовим шляхом, він вимагатиме шляхом політичним за столом переговорів. Що зона безпеки, буферна зона на північно-східному кордоні, умовно від демілітаризації України, Нової Рейнської області, я сказав би, від Сум до Харкова з перспективою її якось політично здомінувати, створити новий Донбас. Старий Донбас він уже зруйнував, стара вата вже задоволена, стару вату він переселив в Україну. Зараз йому потрібен новий Донбас. Де він зможе зробити новий Донбас? Тільки в демілітаризованій зоні між умовними Сумами та Харковом. Це дасть йому те, чого він не може добитися військовим шляхом, доступ до ізлучини Дніпра. А ви розумієте, ізлучина Дніпра, переправи – це доступ до правобережної України, це ключі військового вирішення конфлікту. Так що він буде вимагати цієї демілітаризованої зони, і ми не знаємо позиції Заходу щодо цієї демілітаризованої зони, так само позиції України щодо стамбульських угод, тому що така демілітаризація тоді виглядає, що ще не розглядалася, розглядалася посередньо через скорочення озброєнь. Тут виникає питання, від чого Україні наразі доведеться зректися. В першу чергу за, я порадив зректися від українського націоналізму, від бандерівщини. Це те, що буде наочно, що буде помітно. І самий Бандера, і самий Шухевич не раз жертвували собою заради України. І зараз ми цим архаїчним політичним рухом цілком можемо пожертвувати, можемо кинути їм нате топчіть эту фуфайку, хай ваш тузик рвет эту фуфай, фуфайку дальше. Ми цілком можемо дозволити собі перестати після такої війни бути українськими фашистами і націоналістами. Тим більше, що ви знаєте, що ці люди були лівими революціонерами, вони були носіями лівого революційного руху, таким, мов, власне, предтечами того, що зробив дідушка Хо у В'єтнамі, ну, предтечами революційних рухів Латинської Америки, при тому числі предтечею Фіделя. Ясно, що це були ліві селянські революціонери, з них потім зусиллями пропаганди Хрущова зробили правих фашистів, ну, конкуренцію відчувала сволоч троцкістська, що тут скажеш.
відчували конкуренцію на ідеологічному полі, тому, знаєте, нищити брехнею ідеологічних противників завжди було прийнято. Я скажу, що для нас це вже така давня історія, що ми цілком можемо і дозволити собі її скреслити, як і фіни, не забувайте, що як фінляндизація відбувалася. Ну, колись ми за це, мабуть, поговоримо за Кекконена, як Кекконен ставав демократом за допомогою Росії. І, ну, це дуже цікаво, Маннергейм був президентом, але ніколи вже не жив, ховався. Чи доведеться ховатися, от розумієте, одно, ясно, що треба буде проводити суди над якимись паліями війни і військовими злочинцями. Чи доведеться нам судити Зеленського? Ясно, що, знаючи любов українців до лідерів, котрі впали, ясно, що такі голоси будуть, і Зеленському краще буде сховатися, тому що, ну, не прийме Зеленський такої поразки, що з Зеленським ми можемо боронитися до зими, навіть якщо нас забезпечать носіями електроенергії, якщо нас забезпечать електроенергію, зрештою, що значить носії електроенергії? Якщо нас забезпечать електроенергію, якщо нас забезпечать озброєннями, Україна може спробувати другий раунд обіцянки допомоги двадцять п'ятого року і, і послухати, чому цю допомогу переносять на двадцять шостий, на двадцять сьомий роки. Ми багато чого цікавого дізнаємося. Але я скажу, від цієї Селести Енн Валландер ми нічого не отримаємо. Повірте мені, це людина, яка визначала політику С Ш А при Обамі в кризі чотирнадцятого року.
Вот и убери ее.
Вот Ася каже, ну не могу я ее убрать, нет уже Освальдов, и ничего это не допоможет.
А,
Вот, бортицу, вот единая удобная позиция для фехтования, да, я скажу. Бортицу это мощно, я, розумієте, що поки є електрика, я зайнявся чимось дійсно приємним. І бортицу. Це значно цікавіше, повірте мені, ніж те, що я говорю, а повернемося, що доведеться Зеленського нашого любому, нашому серцю судити, і краще судити заочно, щоб він вшився на Захід, його там задоволенням, щоб він не повторював долю оцього грузина, котрого я не дуже, да, я його не дуже люблю через ряд особистих причин, щоб він не вздумав боротися за повернення, щоб він не сел в українську тюрму, он же все-таки не этот же, как его, который умер от тромба.
Саакашвили.
Я їх путаю. Ну, ну коротше, щоб він не повертався. Якщо вже піде з України, хай не повертається, тому що українці це не, не, не оцінили. Ясно, що доведеться переоцінювати багато цінностей, і зараз дуже важить Те, чого ми не знаємо, чи потрібна буде Путіну українське військо для подальшого шантажу Європи. Ясно, що обмеження на постачання озброєннями є і будуть, тому що Захід вже боїться озброювати проросійське військо в перспективі. І в перспективі мирних переговорів нам слід зрозуміти, що ніякої поставки озброєнь не буде в Україну після підписання миру, тому що всі будуть розуміти, що цією Україною буде керувати вже не Захід, що це буде а Росія. Ну це як з Фінляндією. Фінляндію любили, а потім Радянський Союз значно менше вимагав роззброюватися від Фінляндії, ніж британці, наприклад. Британці були значно більш наполегливі в роззброєнні Фінляндії після сорок п'ятого — сорок дев'ятого року, ніж Радянський Союз, тому що вони розуміли, що чиїм сателітом стала Фінляндія. Так само і нам слід бути готовим до процесів проти паліїв війни, до того, що після миру будуть путчі, що проросійські путчі, спроби поставити проросійський уряд будуть. Так само, розумієте, що Чехія ж не встояла сорок восьмого року, а Фінляндія встояла. Нам треба бути готовими до цих путчів, а ви бачите, що структура нашої держбезпеки до цього, в принципі, не готова, тому що ми не розігнали ес бе у. Поки ми не розі-, не розженемо ес бе у, ясно, що за умовами миру нас би могли примусити відновити ес бе у. Ну це так. Ви ж знаєте, що для Росії найважливіше — поставити силових міністрів, не так оборони, як внутрішніх справ або тих, що займаються держбезпекою. Це найважливіше. Через ці посади вони зможуть тут зробити чистку, зможуть тут зробити те, що вони робили в Фінляндії, в Чехословаччині сорок восьмого року. Це все треба розуміти. Але повернемося до головного. Не визначено, чи потрібно буде Путінові наше військо, чи він вимагати його роззброїти, куди подіти зброю, знищити чи вивести на бази, чи вивести на Росію, але ясно, що на це Захід не погодиться. Чи захоче він використати наше військо для подальшого тиску на Європу. Ось що нас має всіх цікавити в цій перспективі негайного миру. І якщо ви це все прослухали, то ви зрозуміли, що перспектива посидіти якийсь час без електроенергії, без світла, без інтернету, навіть без моїх промов, то це менше зло, ніж рання спроба миру зараз влітку, восени цього року. Все одно Путін на тріумфі, розумієте, вчиняти мір, поки б твій противник на кураже, це погана ідея. Ну, побачимо, до чого вони там в Швейцарії не договоряться. От, власне, це ті єдині пророцтва, котрі я зараз поки що бачу, тому що пророчити щось в сфері мілітарній, коли так тебе постачають озброєннями, ну що можна пророчити в П П О, крім знищення подальшого нашої енергетики? А нічого не можна пророчити. А пророчити таке не хочеться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширимо, будемо вам вдячні, тому що я, мабуть, пришвидшу операцію другого ока, поки є чим в нього світити на операційному столі. Буду вам вдячний за допомогу нам. Бай.